Сьогоднішнє відео буде не таке, як всі, не таке, як завжди. Мова буде йти про заїжджену техніку, про мототехніку, про клієнтів і про зворотню сторону обслуговування. Так, обслуговування. Я себе позиціоную як майстер по обслуговуванню мотоциклів, сервісу, а не як по ремонту. Чому? Ну, зараз ви дізнаєтесь. Я думаю, тема така цікава. Хто дзвонить, каже, ви ремонтуєте техніку? Коли так говорять, то я вже знаю, про що йде мова, і кажу, ну, не зовсім ремонтую. Обслуговую. Дивимось далі. До мене попадає всяка різна техніка. Це є і спорти, стріти, дорожній напрямок, круїзери. Все, що має два колеса, то практично все попадає. Крім, крім скутерів, малокубатурки, е, крім китайської техніки бюджетного сегменту. Ну, це якраз китайський, але не бюджет, але все рівно є нюанси, як і по всьому. І попав мені такий класний максі-скутер чотирьохсотка, великий, зовні ніби непоганий, бо я, в принципі, з незнайомими мені людьми оцінюю десь по зовнішньому стану. Кажу, скинь, будь ласка, мені, скинь мені фотки на Viber, щоб я глянув, оцінив і сказав, що там як. Деколи скидаю таке все побите, покрамсане, кажу, вибач, але я ним займатися не буду. Не буду займатися. Чому? Та тому що маємо бак. Бак з максі-скутера. Клієнт звернувся з тим, що він в нього не їде, не розганяється, ну, не знаю, там кілометрів вісімдесят, сімдесят, шістдесят. Їде добре, даєш більше газу, він просто тухне, глохне, потім включаєш запалювання і їде далі. Але знову ж таки з такою маленькою швидкістю. Кажу, добре, привозь, скутера не ремонтую, але гляну, подивлюся. Значить, причина була знайдена зразу довго, не треба було її шукати, тому що зрозуміло, так, десь, десь е, проблема криється в бензонасосі, не, недостатньо палива, це вже інжекторна модель. Так, дивимось, що у нас всередині. Всередині у нас печальна картина. Просто печальна. Але саме головніше це не то, що тут всередині ржавчина. <clears throat> Саме головне, що бак вже привезений під встановлення. <laughs> Ним я не захотів займатися. Кажу, слухай, я бачив вже отакі історії з ржавчиною. Ти його не вилікуєш ніяк. Краще купити новий бак, новий беушний з розборки, але чистий всередині. Замінити два фільтра, бензонасос, якщо справний, сам картридж, його можна залишити. Фільтра обов'язково грубої тонкої очистки. І тоді встановлюємо, все буде працювати. Будеш їздити далі. Добре. Клієнт забрав бак і мені привіз його десь, не знаю, через півтора місяці. Каже, все, я відпіскоструїв всередині, все зробили, все гарно, вичистили кислотою. Все супер. Кажу, давай показуй. Я його вскрив, він був в такій клійоночці, чорній пакетику. І знаєте, що там всередині? Всередині купа абразиву, просто від того піскострую, купа ржавчини. Я кажу, ні, я його збирати не буду. Я думаю, що він не буде їхати. Забирай ще раз, або знайди інший. Каже, та нема інших, шукав там на розборці. Ну нема. Ну, може і правда нема, ну я не знаю. Не захотів займатися, тому що це займає, я не захотів, тому що займає багато часу, ті всякі пошуки. Потім в кінці ще хтось каже, слухай, а чого так дорого? Ну, чого так дорого? Там дві тисячі бак коштує, а я знайшов за тисячу шістсот. А я потратив там півдня на пошуки того баку, ще купу часу на, на те, що зв'язатися з продавцем. Ну, я умовно кажу. Переслати його, поїхати на пошту і так далі. Каже, дорого. Тому я таким не займаюся, якщо мова йде про якісь такі ексклюзивні речі, чи то е, до китайської техніки якісь запчастини, то переважно клієнти шукають самі. Кажу, так, я роблю, дефектую пошуки запчастин. Це вже є ваші, ваша, ваша, не знаю, <laughs> проблема. Ваша проблема, так, з китайською технікою, так. Не зі всією, але так воно є. Ну, коротше, забираю ще раз бак, кажу, швидше всього, що з тим баком нічого не вийде. Забирає бак, знову кислотою обробляє, привозить мені за якийсь час. І бак в такому стані. Фільтри, звичайно, ніхто не купляв, бо вони дорого коштують. Оригінальний тонкої очистки коштує півтора, а цей грубої, ну не знаю скільки.
Ну, умовно, там дві тисячі гривень коштують фільтра. Так. Тепер мені треба його встановити, цей бак, встановити оті фільтра і віддати. Віддати скутер. Як думаєте, куди він доїде? До брами чи за браму вийде? Щоб його розібрати, щоб зняти цей бак, треба зняти переднє колесо, вилку, зняти е, радіатор, ну, злити охолоджуючу рідину, зняти весь пластик, бо там купа пластику, так? Тобто робота коштує немало, тому що немало затрату годин на то все йде. Хто буде відповідальний за то все? Звичайно, той, хто робив. Стовідсотково гроші взяв, збрив купу каси. Слухай, ну як так може так багато то все коштувати, так? Нікого ж там не цікавить, скільки ти потратив на то все. Своїх часу, зусиль. <laughs> Так, власне, і про то мова. Це неспроможність клієнтів адекватно оцінювати, напевно, свої можливості, фінансові можливості. Купляють і хочуть з гімна щось там зліпити. Не вийде так. Ну, не виходить. І от е, мої дії, так? Які мої дії? Ну, що мені робити? Сказати, слухай, я не буду його робити. Забирай його, так як є. Скаже, бля, їздив до такого майстра, там всі його хвалять. Кажуть, що добрий. Ну, дорогий, правда, дуже дорогий. Так древний, так. Але сказав мені, я тобі не буду робити. І дай мені гроші за те, що я розбирав, за те, що я робив, за те, що техніка стояла два місяці. Зібрати? Так як є. Він ж сам просив зібрати. Куди він доїде? Потім скаже, хіровий майстер. Гроші взяв, техніка знов не їде. Ну, я не знаю. Я не знаю. Дивишся на то все і якось так печально. Ну, звичайно, що то не варто е, таке брати, так? Але завжди, завжди теж об'єктивно не годен просто то все оцінити. Зовні окей, а так не окей, коли розбираєш. Ставимо все старе, все як-небудь, все гімнячимо, все віддаємо. Е, важлива репутація моя. Е, моя репутація чому важлива? Та тому що стільки часу робиш, стараєшся, робиш добре. Тільки б один раз ти десь помилився, все, засруть, навіть коли ти помилку виправиш. Ну, наприклад, я грубо щось кажу. Ти щось зробив і зламав, так? Будь-що. Не знаю, якусь мілочовочку зламав. І кажеш людині, слухай, я там то і то зламав, я тобі компенсую за свої гроші, все буде окей. Проходить якийсь час, там замовлення деталей. Ну, я просто розказую, це не, не досвід, так? Ти щось там купляєш, воно приходить. Все рівно він потім скаже, та він мені робив, він мені зламав.
Якесь отаке во. Тому це називається "Будь мудрий,дай план".